Вітаю всіх на каналі! Дякую, що завітали! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допоможе просуванню канала та збільшенню україномовного контексту. Сьогодні малюємо композицію до свята Хелловін за допомогою монотипії. Ця техніка полягає в тому, що ми наносимо фарбу на скло, пластик, файл тощо, будь-яку поверхню, яка не вбирає в себе вологу. Але попередньо, перед тим, як наносити фарбу, треба змастити поверхню, наприклад, рідиною для миття посуду. Цього можна і не робити, може вийти і так, але якщо ви змастите, то відбиток буде цікавіший, скоріш за все. Після того, як ви змастили, наносимо фарбу, наприклад, у цьому випадку я роблю за допомогою гуаші. Відносно того задуму, який ви задумали. Наносимо фарбу, притискаємо папір. Це повинен бути папір з глянцевою поверхнею, гладенькою. Тоді відбиток буде цікавіший. В нього будуть запливи, розводи. Якщо у вас не відразу вийде відбиток красивий, можна потренуватися, зробити кілька відбитків, спробувати і з рідиною для миття посуду, і без рідини. Взагалі це дуже цікава техніка, в якій можна робити різні роботи. Як на кшталт зараз ви бачите, ця цікава чарівна композиція про таку магічну ніч. По задуму композиції я вирішила зробити відьмочку на білому фоні, її виступаючий темний силует або чорного кольору, і навколо неї розмістити якісь там символи Хелловіна, якісь персонажі ще доповнити можна. Як в даному випадку, тут буде зліва замок якогось чарівника, або де збираються всі відьмочки і якісь іще персонажі цього свята. Він такий весь похилений, весь такий старий.
В чому цікавість монотипії? Це в тому, що не потрібно робити якихось точних ескізів, щось вигадувати. Потрібен тільки якийсь такий загальний задум, тема, яку ви хочете, наприклад, намалювати, як в цьому випадку Хелловін, і такий якби загальна уява, що ви хочете зробити, що ви хочете намалювати. А далі вже після того, як ви зробили відбиток, висох ваш листочок з фарбою, можна роздивлятися ось ці такі цікаві затьоки, патьоки, що вийшли з фарби, і вже відштовхуватись від них, фантазувати і придумувати персонажів, домальовувати. Так як от в цьому випадку я роблю привида, я побачила якесь там пятно, і воно здалось мені чимось схожим на привида. Я вирішила його домалювати, дофантазувати, і з цього вже вийшов якийсь персонаж. Так що монотипія – це дуже така багата сфера діяльності для розвитку фантазії, якихось креативних ідей. Можна робити на різні теми монотипії. Пробуйте, це дуже цікаво і дуже захоплююче. Зараз я домальовую привида. Ну, а тут уже можна перейти далі до оцього чарівного замка, який теж я не вигадувала, не робила ескізи зарані. Все це малюється відразу тут, на місці, після того, як висох листочок, дивлячись на малюнок, який підказує сама монотипія, сам відбиток. Ось трошки пофантазувавши, виходять такі цікаві малюнки. У мене ось вийшов такий веселий, я б сказала, малюнок, насичений, ну, веселий в кавичках, насичений малюнок до свята Хелловін.
Допрацьовуємо деталі, щоб посилити ефект композиції. І наша картинка готова. Дякую за перегляд. Заходьте на канал.